Доброго ранку ми друзям бажаєм. Доброго ранку всіх друзів вітаєм. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Дітки, пропоную вам сьогодні вирушити на екскурсію до театру. Театр – це така споруда, в якій актори показують на сцені вистави для глядачів. В театрі є багато приміщень. Біля входу є театральна каса. Там можна придбати квиток. Ми заходимо в фоє. Це велике приміщення при вході біля глядацької зали. Заходимо в глядацьку залу, сідаємо на крісла, щоб переглянути виставу. Перед нами велика сцена. Це місце, де виступають актори. В театрі є кімната для переодягання акторів. Називається вона костюмерна. Давайте разом з вами згадаємо, як треба поводити себе у театрі. Приходити в театр потрібно за декілька хвилин до початку вистави, не займати чужі місця, не розмовляти з сусідами, не їсти під час вистави. Після закінчення вистави потрібно акторам подякувати оплесками. Давайте будемо чемно і виховано поводитися в театрі. Сподіваюсь, вам сподобалась наша екскурсія до театру, і ви залюбки будете відвідувати різні вистави. А наша екскурсія завершується. До побачення!